Держави з плином часу доволі часто змінюють свої кордони. Закарпаття тільки за минуле століття входило до складу Чехії, Угорщини, а після Другої світової війни стало частиною України. Фонд Ласло Телекі, який презентує виставку в Мукачівському замку Паланок, займається збереженням угорських пам'яток архітектури, які знаходяться за кордонами сучасної Угорщини.
Пам'ятки архітектури середніх віків, в основному це церкви або замки з цього карпатського басейну, як ми бачимо на карті на, на даній. Це і території і Румунії, і Словаччини, і Угорщини, і, і, безперечно, тут є і наші святині, наші старовинні церкви.
На відкритті виставки був Антал Майнек, єпископ-ординарій Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви.
Vannak, a föld alatt vannak ezek a tudják őket, még ha az ellenséges sáfárság bezárt templomainkat, mindig talált az Úristen jó.
Церква бере активну участь у діяльності фонду.
Tudjuk azt, hogy a határunkon túli magyar vonatkozású kulturális örökség megóvása és felújítása című projekt már nagyon régen elkezdődött, még ezerkilencszázkilencvenkilencben a gyönyörűen kifestett tagjait.
Хотілося б висловити вдячність небайдужим людям, які розуміють важливість збереження пам'яток історії, серед яких є чимало храмів. Цим і зумовлена наша тісна співпраця із фондом Телекі Ласло. Також на виставці були присутні консули Угорщини в Ужгороді та в Берегові.
Láthatjuk majd a húszti reformáció.
Консульства активно сприяють фонду насамперед в організаційних питаннях. Саме за їх сприяння і була відкрита ця експозиція в Мукачеві.
Фонд займається і відновленням пам'яток архітектури. Вони збираються, наприклад, ну, це не до Мукачева мають відношення, але Ужгородську ротонду вони готові відновлювати також, вкладати туди кошти відповідні.
Подібні виставки зміцнюють міжнародні зв'язки. Хай це і невеликий, але ще один крок у бік Європи.